Лікуватимемо своїх героїв самі. Голова обласної адміністрації дав доручення профільному начальнику управління за сприяння військового комісара створити усі необхідні умови, щоб бійці АТО з Кіровоградщини лікувалися вдома. Надання якісної медичної допомоги пораненим може забезпечити госпіталь для ветеранів. Кілька років тому там відремонтували усі палати. Наразі шпиталь завантажений відсотків на 30, відтак і вільних місць, і персоналу достатньо.
У нас в області є всі умови для того, щоб ми нашим хлопцям, які потребують допомоги, змогли її надати вдома, і родини тих людей, які потребують такої допомоги, мабуть, би мали певні зручності, коли б вони знаходилися в Кіровограді.
Також Сергій Кузьменко зазначив, кардинальних змін потребує поліклінічне відділення обласної лікарні. Пообіцяв, обласна влада зробить усе, аби у закладі працював опіковий центр.
Я просив би при формуванні бюджету на 2015 рік врахувати ці дві проблематики для того, щоб ми те, що ми домовилися закінчити в 2014 році, закінчуємо в 2014 році, а те, що стосується і поліклініки, і опікового центру, ми повинні цю роботу запланувати, віднайти ресурси і обов'язково це реалізувати в 2015 році.